У свіжому випуску журналу «Країна». Головні загрози єдності суспільства. Ексклюзивна розмова про все з Віталієм Капрановим. Корупція на сміттєзвалищах з країною у центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси.
Тож, як відбувається відбір кандидатів для роботи з безпілотними системами?
Мабуть, давайте я розкажу про саму філософію концепта нашого, про самий, сам комплекс, да, бо е, філософія нашого проекту – це не тільки відбір, це і підготовка. А, тобто людина а, в рамках нашого проекту, вона обирає підрозділ, в який вона хоч, хотіла служити. Ми разом з нею оцінюємо її можливості, чи підходить їй цей фах, чи не підходить. Да? Ми дивимося на потенціал людини. Наступний крок. Людина навчається базовій загальновійськовій підготовці, потім вона проходить фахове навчання, і тільки вже після комплексу підготовки вона потрапляє в обраний підрозділ, який вона обрала, там, наприклад, на самому початку, або є ще опція також обрати під час проходження навчання з базової загальновійськової підготовки. Тобто я не можу сказати, що наш проект – це тільки про відбір, наш проект – це три складові, я би назвала. Це відбір, супровід на всіх етапах і навчання з підготовкою. Ось такі наші складові проекти. Тепер, мабуть, давайте я вам розкажу покроково, що відбувається з нашим кандидатом, який вирішив долучитися до Збройних сил і сам би, саме хотів би служити в напрямку безпілотних систем.
Так, так.
А, чутно мене?
Так, звісно, все добре.
Так. Я чую трошечки ехо, тому перепитала.
Мгм.
А, весь шлях нашого кандидата, він складається з семи кроків. Перш за все, треба подати заявку. Ви можете знайти про нас інформацію в соціальних мережах, загугливши, наприклад, Drone Force. Є наша сторінка на Фейсбуці, сторінка в Інстаграмі, є багато публікацій. Ви можете зайти традиційно на портали з пошуку роботи, як ви традиційно шукаєте роботу в цивільному житті. І також там є інформація про наш проект та на таких порталах, як Work точка ua, Робота точка ua, LobbyX, O L X. Ми представлені на всіх цих площадках. А, якщо ви про нас дізнаєтесь через соцмережі, зайдете на нашу сторінку, є можливість заповнити анкету, і таким чином ви попадаєте, скажімо так, в вікно входу. Да? А далі вже з вами, по суті, відбувається, ми переходимо до другому, другого етапу, де відбувається відбір. Він складається з трьох частин.
Перша частина – це коротке телефонне інтерв'ю, на якій ви можете, на якому ви можете задати всі питання, які у вас виникли, дізнатися про той шлях, який буде з вами відбуватися, да? Ви детально, детальну інформацію отримуєте про проект. З нашого боку ми проводимо таку першочергову, я би сказала, оцінку з точки зору потенціалу кандидата і з точки зору можливості навіть служити в Збройних силах України. А чому це дуже критично необхідно? Тому що ми кажемо саме про службу в Збройних силах України і про службу за контрактом. Тому що саме контракт дає гарантії потрапляння на обраний фах і на обра... до обраного підрозділу. І, безумовно, до нього є трошки навіть жорсткіші вимоги з точки зору стану здоров'я. Тому ми детально дізнаємо, дізнаємося, запитуємо про стан здоров'я, про можливість витримувати певні фізичні навантаження, щодо судимості кандидатів, тому що, наприклад, оформлення за контрактом відбувається для тих кандидатів, у яких немає судимості, або вони погашені, наприклад. Також ми дізнаємось про громадянство, тому що якщо ви можете бути громадянином України, або, свого чергу, може бути і іноземцем також, але у вас повинна бути довідка, посвідка на а, безпосередньо там, проживання в Україні, ось таким чином. Тобто ми таку першочергову інформацію збираємо про кандидата, розуміємо і далі надаємо йому всю необхідну інформацію. Якщо кандидат, якщо з двох сторін ок, то ми переходимо до наступного етапу, це вже повноцінне онлайн або офлайн інтерв'ю за бажанням кандидата. Територіально ми знаходимося в місті Києві, тому офлайн інтерв'ю, воно можливо для тих кандидатів, хто готовий до нас приїхати, ну, кому для цього, в принципі, важливо. Але ми кажемо про, що ми живемо зараз, це сторіччя високих технологій, і посада, на яку претендують кандидати, це також високотехнологічна посада, тому пройти інтерв'ю за допомогою того ж Zoom, Google Meet чи TeamViewer, чи просто через WhatsApp, наприклад, відео, я думаю, це не складе ніякої, ну, не буде ніякої складності ні для кандидата, ні для нас. Це абсолютно нормально і, в принципі, ще за часів ковіду, я знаю, багато компаній перейшло саме на підбір кандидатів, використовуючи онлайн-зв'язок. А, таким чином, на цьому етапі це вже більш розширена співбесіда. Знову ж таки, це двосторонній процес. Кандидат більше дізнається про нас і запитує про проект. Ми більше дізнаємося про кандидата і намагаємося з'ясувати весь його потенціал. У нас розроблені компетенції, які необхідні нашим фахівцям з безпілотних систем. Ми їх склада-, ми їх складали разом з досвідченими командирами підрозділів безпілотних систем, які саме компетенції важливі для наших кандидатів.
Це, наприклад, орієнтація в просторі, це просторова уява, це адаптивність, комунікативність, здатність виконувати значні, про які вже казала, фізичні навантаження. І, мабуть, основна компетенція – це здатність до навчання. А про цю компетенцію нам наголошували, ну, кожен командир, з яким ми спілкувалися, коли свого часу розробляли модель компетенції, він наголошував на те, що всі а, члени екіпажу безпілотних систем, всі члени їх команди, вони обов'язково повинні володіти цією технологією. Чому, запитаєте ви? Тому що саме кандидат, який, саме людина, яка служить в цьому напрямку, працює в цьому напрямку, йому дуже важливо, дуже важливо весь час опановувати нове. Тому що технології весь час змінюються. А якщо ми повернемось до двадцять другого року, варіативність безпілотних систем або Б П Л А було значно менше, їх кількість була значно менше. Зараз з кожним, з кожним місяцем з'являються нові, нові типи безпілотних систем. І це не тільки авіа, а й наземні, і водні. І тому людина, коли потрапляє в цей напрямок, їй потрібно завжди навчатися, опановувати нове. Тому ця компетенція, вона ключова. А в ході нашого інтерв'ю ми, безумовно, намагаємося з'ясувати, наскільки саме ця посада, саме цей напрямок близький до кандидата, і він зможе опанувати цей фах. І як додатковий такий а, елемент для того, щоб, а, скажімо, ствердитись, ствердитись в своєму виборі, як і для кандидата, так і для нас, ми ще організовуємо наступний етап – це тестування. Кандидат проходить, воно невеличке, воно займає буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин. Воно не є вирішальним, саме по ньому ми приймаємо рішення, а саме в комплексі. Це залежить від бажання кандидатів, від його компетенцій, від можливостей і потенціалу ми приймаємо рішення і далі вже, чи готовий, наприклад, кандидат ріш-, рухатись. Ми першочергово отримуємо від кандидата ок. Він готовий далі рухатись і з нашого боку також ок. Це у нас був другий етап, він якраз складається з відбору. Після цього ми з кандидатом визначаємось підрозділом. Кандидат, коли тільки звертається до нас, він уже може знати, в якому підрозділі він може служити, бо там хтось служить з його знайомих, родичів, колег тощо. Або він поки що не визначився з підрозділом, ми можемо йому допомогти на цьому етапі. Є такі кандидати, які кажуть, ми зараз не готові приймати рішення, ми би хотіли трошки зрозуміти і пізніше прийняти рішення. Така опція також можлива. Під час навчання на базовій загальній військовій підготовці ви можете обрати вже підрозділ, в якому би ви хотіли служити. Тобто тут немає якихось таких сталих рамок, що саме зараз ви повинні обрати підрозділ. Якщо ви знаєте на даному етапі, ми направляємо ваші дані до вибраного підрозділу, і далі вже йде погодження вашої кандидатури з обраним підрозділом. Тобто оцей, оцей наступний крок номер три, він може бути на даному етапі, а може бути відбуватися значно пізніше. А наступний четвертий крок – це той крок, який іноді а, може хтось боятися. Про, у мене також часто запитують, якщо я прийшов по програмі рекрутингу, чи потрібно мені йти в Т Ц К? Так, вам потрібно йти в Т Ц К, бо згідно нашого о, законодавства все оформлення, залучення до війська відбувається саме через центри, а, територіальні центри комплектування, а, і безпосередньо цей крок, він обов'язковий є. А, є тут ключова відмінність. Ми супроводжуємо наших кандидатів в, при оформленні в Т Ц К та, та проходженні В Л К. Якщо це знов в Києві, звертаю увагу, то це такий фізичний супровід. Тут сьогодні декілька кандидатів якраз у нас пішли на оформлення та проходження В Л К в Т Ц К. І наш представник разом з ними поїхав. Завдяки нашому представнику це відбувається швидше, оперативно, бо він знає всі, скажімо, дорожні кроки, які потрібно пройти. Він знає весь алгоритм, да, він дає підказки, да, наприклад, ну, до таких досить простих підказок, саме в якому порядку краще проходити лікарів. Бо кандидат, наприклад, людина може стояти в черзі, а потім, зайшовши до кабінету, йому можуть сказати, що вам потрібні, для того, щоб вам пройти такого лікаря, вам потрібно спочатку здати певні аналізи. Тому цей весь алгоритм, алгоритм, який ми надаємо такий супровід і підтримку, він дозволяє кандидату знаходитись, наприклад, на етапі Т Ц К і В Л К два-три дні. А якщо кандидат не готовий приїжджати в Київ, у нас немає тут з нашого боку ніяких зобов'язань, ми цей супровід робимо онлайн. Від першого такого, від першої інформації, якої ми йому надаємо, наприклад, ми направляємо перелік документів, які він повинен підготувати для походу в Т Ц К, і потім покроково щодня ми з ним зізвонюємось, розказуємо, звіряємось, що все проходить нормально, тому що, безумовно, іноді кандидату в силу тих чи інших причин, наприклад, можуть направити на якесь додаткове обстеження, і тоді той процес трошечки затягується, або якусь додаткову довідку потрібно принести. Тому що, наприклад, перелік документів, які треба надати для оформлення за контрактом, він достатньо, достатньо такий суттєвий. Там треба написати автобіографію, треба предос-, е, надати всі документи, які пов'язані там з членами сім'ї, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про одруження або про розірвання шлюбу, копія трудової книжки і так далі. Тобто це теж такий суттєвий документ. Ми про ці всі документи, які треба надати, безпосередньо кандидатів попереджаємо зарані, вони готують цей пакет документів і до Т Ц К вже відправляється з набором документів, щоб це потім не стало для них перешкодою. Тобто такий глобальний супровід, який дозволяє це проходити легко, без додаткових незручностей, незрозумілим, бо для нас цей алгоритм, ми його проходили вже не раз, він для нас зрозумілий, і ми для кожного кандидата таку підтримку надаємо. А це у нас був четвертий крок. Наступний п'ятий крок. Наш кандидат вже після того, як пройшов оформлення і обов'язково отримав заключення військово-лікарської комісії про те, що він придатний, він направляється на навчання в наш окремий створений навчальний центр. Тобто всі наші кандидати, вони навчаються в окремому навчальному центрі. Тобто це така своєрідна спільнота, ком'юніті майбутнього технологічного війська. Да? Тобто вони вже на етапі базово-загальної військової підготовки додатково можуть також отримувати якусь інформацію, пов'язану з безпілотними системами. Ми там даємо можливість такі, робимо невеличкі вкраплення саме моментів, пов'язаних яких безпілотних систем, тобто є там окрема майстерня, є симулятори, на яких також <laughs> можна політати, і таким чином наша програма з базової загальновійськової підготовки, вона більш різноманітна і вона надає ті додаткові знання і навички, які е, дозволять потім легше опанувати фахове навчання і е, вже е, відправитись в свою обрану частину. Тобто а п'ятий крок – це у нас базова загальна військова підготовка, яка, яка згідно указу президента від минулого року, її мають пройти всі військовослужбовці, які долучаються до армії. Вона складає шість тижнів, тридцять п'ять навчальних днів, включаючи суботу, і охоплює весь комплекс знань і навичок, які потрібні, який потрібен любому військовослужбовцю. Від психологічної готовності до вогневої підготовки, тактичної, такмеду, все, що пов'язано зі зв'язком, все, що пов'язано з, наприклад, мінно-вибуховою небезпекою, тобто всі-всі-всі галузі, які потрібно, в якій би ти ситуації не опинився. І таку загальну, базову загальну військову підготовку проходять всі, хто долучається до Збройних сил України, незалежно від твоєї посади. Наприклад, ти будеш в тилу обіймати якусь пос-, чи не тилову посаду, будь ти кухар, бухгалтер, діловод, ти все рівно маєш пройти. Що стосується наших кандидатів, безумовно, вони не працюють на лінії фронту, але вони працюють в сірій зоні дуже часто, вони дуже близько знаходяться до, ну, в певній, скажімо, близько знаходяться до зони бойового зіткнення, да? Вони не працюють на саме цій лінії, але досить близько, тому повинні бути готові до любо-, любий, любої ситуації, і ми завжди запитуємо наших кандидатів, це також додаткова така, скажімо, перевірка, чи готові ви працювати на лінії бойового зіткнення. Тому що іноді таке є, битує, знаєте, враження, що а, оператор Б П Л А може сидіти на дивані і з пульту управляти. А наші технології розвиваються з кожним днем, і, можливо, незабаром таке буде відбуватися. Зараз уже є певні технологічні системи, які дозволяють досить з великої відстані управляти безпілотними системами, але це дуже все індивідуально і е, десь ця відстань може бути п'ять кілометрів, да, ось в, так, в такій зоні вони знаходяться, тому це повинна бути готовність і така всебічна також військова підготовка, наші кандидати всі також проходять. З базової загальновійськової підготовки наш кандидат одразу вже діючий військовослужбовець, тому що під час проходження базової загальновійськової підготовки він приймає присягу, підписує контракт, він уже відправляється на фахову підготовку, де він уже навчається за відповідним напрямком. Це, наприклад, може бути програма, пов'язана з навчанням еф пі ві, це може бути програма, яка пов'язана з навчанням на оператора Б П Л А розвідувального коптерного типу, або літакового типу, або ударних дронів. Це вже залежить від того, що обрав кандидат і що вони там узгодили безпосередньо з обраною військовою частиною. Тому тут дуже важливо вже на цей момент, перед тим, як відправлятись на фахове навчання, наш кандидат обов'язково повинен визначитись з частиною, бо одній частині, наприклад, можуть бути вакансії, які пов'язані з ударними дронами, да, а в іншій їм потрібні фахівці еф пі ві напрямку. І тому тут уже проходить узгодження, і кандидат отримує необхідну фахову підготовку за певним напрямком. І останній крок, наш уже навчений кандидат відправляється в обрану частину. Я розказала всі наші такі покрок, покроковий алгоритм, який якраз надає нашому кандидату можливість потрапити, пройти всі кроки залучення до військової служби і вже навченим потрапити у військову частину.
Ви там казали про відбір кандидатів, що е, можуть бути такі кандидати, які погасили свою судимість. Що це може бути за судимість у них, щоб їх можна було брати з погашеною судимістю? Яка це має бути судимість? За що міг раніше бути засуджений кандидат, якщо він там судимість погасив, щоб його далі могли взяти на пілота Б П Л А?
Це річ іде не про пілота Б П Л А, я вам розказувала законодавче поле. З точки зору законодавчого поля, всі служити за контрактом можуть люди або несудимі, або з погашеною судимістю. Тобто вона вже закрита, да, там він це, або умовно вона пройшла, або цей строк. Безумовно, ми ще індивідуально дивимося на статті. Якщо це тяжкі статті, то ми таких кандидатів, ну, ми таких кандидатів, на жаль, не розглядаємо. Якщо це якісь дрібні такі порушення, то ми, безумовно, і судимість погашена, тому і згідно діючого законодавства ми таких кандидатів розглядаємо.
Скільки вдалося влаштувати вже кандидатів з моменту функціонування центру рекрутингу?
Угу.
Ну, дивіться, слово «влаштувати», давайте я ще вам розкажу, <laughs> воно, мабуть, тут не зовсім підходить, тому що ми все-таки не, не влаштовуємо, ми залучаємо, і вони потім потрапляють в обрану частину, але цей шлях досить довгий. Да?
Мгм.
А, тому, дивіться, від моменту першого контакту це може пройти, від моменту нашого першого контакту, коли він попадає в військову частину, це може бути шлях близько трьох місяців. Тобто, якщо покроково, да, ось цей перший етап відбір, він може пройти декілька днів, оформлення в, в Т Ц К та С П він теж може зайняти або декілька днів, або декілька тижнів.
Мгм.
Це залежить від ситуації, яка є, наприклад, у кандидата зі здоров'ям, да, або його можливості. Деякі кандидати проходять Т Ц К, коли ще вони працюють, да, вони ще не звільнилися зі свого місця роботи, і тому їм трошечки більше треба часу для того, щоб пройти цей етап. Тому цей етап теж трошечки може бути там розтягнутий. У когось це, ну, мінімально Т Ц К і С П проходять за два дні, я можу сказати, з власного досвіду. Там два дні на відбір, два дні на Т Ц К та С П. Ми кажемо такий мінімальний, да? Потім навчання базовій загальній військовій підготовки – це шість тижнів, це більше місяця, да? І навчання на фаховій підготовці триває від сімнадцяти до сорока днів, в залежності від обраного напрямку. Тобто загалом оцей період він може складати десь близько, а, ну, там, два з половиною місяця, а може і три місяці, да, ось такої, від першого контакту до моменту потрапляння а, безпосередньо вже в м, військову частину. Якщо подивитись на результати нашої роботи, ми почали свою роботу, стартували, ще не завершився місяць, трошечки менше місяця, і у нас уже відібраних кандидатів, це фактично рота, дев'яносто людей <laughs> відібраних нами кандидатів. Вони, кожен з них знаходиться на різному етапі. Є кандидати, які вже зайшли на базову загальну військову підготовку. Є кандидати, поки які залагоджують свої якісь справи. Комусь треба завершити справи в своєму власному бізнесі, комусь якісь моменти потрібно там навіть зі здоров'ям своїм трошечки закрити. А хтось уже зайшов на етап оформлення в Т Ц К та С П. Тобто всі знаходяться на різному етапі, на щодня там додаються кандидати, які ми відібрали, щодня хтось заходить на Щодня хтось заходить в Д Т Ц К та С П фактично, ну і декілька разів на місяць ми будемо приймати до навчального центру на базову загальну військову підготовку.
А чи взагалі багато бажаючих?
Я можу поділитись, в принципі, цифрами. А, так, бажаючих досить багато, це дуже приємно. А, я вважаю, що чому саме так відбувається, Це пов'язано з загальною концепцією рекрутингу. Да? Тобто концепція рекрутингу заснована саме на тому, що люди залучаються без примусу, а за своїм бажанням. І ми навіть в наших інформаційних постах, і це так насправді відбувається, ми кажемо, ми дані в Т Ц К та С П не передаємо. Свого часу, колись кандидат до нас, один із перших кандидатів, коли до нас зайшов, він фізично приходив на співбесіду, ми проговорили з ним, він потім встає і каже, а мені можна так іти? Ми кажемо, ну да, ви можете йти, ви можете там подумати, прийняти рішення з нашого боку, там ось на цьому етапі там п-, п-, а, гарна відповідь вам, а, відповідь зворотнього зв'язку, що ми готові далі з вами рухатись. Тобто це така певна, знаєте, як у людей може бути недовіра, але ми на цьому етапі це абсолютний такий діалог. А, і я думаю, що люди розуміють, що ми в складі якраз в, в процесі діалогу знаходимося, в партнерських, м, стосунках з кандидатом нашим знаходимось, тому відгук досить е, такий великий. Коли ми активно почали анонсувати про наш проект, це було там тиждень тому назад, а, в нас ж там перші декілька днів було сто-двісті дзвінків в день, і, ну, максимально ми в день отримали близько ста заявок.
З нами була на зв'язку директорка Центру рекрутингу сухопутних військ Тетяна Муравйова.